Шановні колеги, сьогодні, коли адміністрація Сполучених Штатів на чолі з Трампом зрадила Україну, і яка всупереч міжнародному праву та численним резолюціям О О Н, Конституції України силою нас підписати мирну угоду, що виправдовує російську агресію і всі вчинені в її результаті звірства проти України та українського народу, повторюю, сьогодні, як ніколи, українська держава потребує єдності всього українського суспільства, тобто єдності народу і влади. Якщо український народ, попри небезпеку, попри небачену корупцію і небачені розкрадання державних грошей, демонструє певне терпіння і небачені і дивовижну єдність навколо прагнення зберегти власну державу та навколо її захисників Збройних сил України, то від влади не видно кроків, спрямованих на єдність українського суспільства. Звільнення одного Єрмака, одни, тут не, звільненням одного Єрмака тут не обійтися. Потрібен коаліційний уряд національної єдності, сформований з найкращих фахівців, відданих ідеї служіння вітчизні, який би зміг вирішувати найскладніші питання економічного та гуманітарного, гуманітарної сфери нашого суспільства. А в першу чергу оборонпрому для забезпечення Збройних сил України усією необхідною зброєю, військовим спорядженням та усім іншим. А поруч із цим розпочав нещадну боротьбу з корупцією в усіх сферах суспільного життя, а в оборонпромі особливо пильно і нещадно. З цього погляду для нас, депутатів обласної ради, вкрай важливо відновлено процедуру прийняття обласного бюджету, тобто подання на сесію обласної ради, обговорення в комісіях, на сесії і відновлення контролю за його використанням. Може б тоді не було цієї ганьби з розкраданням триста п'ятдесят мільйонів гривень будівництві фортифікацій, коли головою О В А був Пилип Пронін, що про них, про них виголошували депутати Верховної Ради Железняк і та Порошенко, а НАБУ відкрило кримінальне провадження по справі, по факту. Може б тоді наші депутати поїхали на Донеччину і подивилися, як будуються ті фортифікації. Очевидно, що треба ставити питання перед президентом Зеленським про відновлення обласної, обласної державної адміністрації, хоча і зараз закон про воєнний стан не забороняє нам вимагати звіту витрат бюджету за двадцять п'ятий рік, як і розгляду у комісіях та на сесії проекту бюджету на двадцять шостий рік відповідно до закону про місцеве самоврядування. У нас ми не є прифронтовою областю, у нас відбуваються регулярні засідання сесії. Отож, я е, пропоную керівництву обласної ради зустрітися з головою О В А, зустрічі розробити звернення до президента про відновлення Полтавської області Інституту обласної державної адміністрації.